Складна поведінка дитини. Як знайти ключ до позитивних змін? Для того, щоб дитина трималася в кордонах, вона має знати про їх існування. У родині мають існувати правила поведінки, правила сім'ї. Ви маєте демонструвати дитині власне ставлення до кордонів інших людей, зокрема до дитини. Правила, які встановлені в сім'ї, дають дитині відчуття кордонів та безпеки, тому що вона усвідомлює, що порушення кордонів чужих несе за собою відповідальність, а так само, як і порушення її кордонів, це досить неприємна ситуація. Саме безпека тут найголовніше. Коли дитина знає, що може щось робити, і за це не буде покарана, вона відчуває себе у безпеці. А це базова потреба людини. Як ви можете скласти перелік правил? Оберіть день та час, коли вся сім'я може зібратися разом і обговорити всі можливі правила. Запропонуйте всім членам родини записати, які правила, на їх думку, вже існують у родині. Ці правила можуть стосуватися будь-яких сфер життя. Це можуть бути правила, яких дотримується тільки один член родини, але він вважає їх дуже важливими. Наприклад, це ввічливе спілкування між членами родини, розподіл обов'язків, дотримання режиму дня, обмеження використання гаджетів, перегляд телевізора тощо. Якщо є діти, які ще не вміють писати, то дорослі можуть записати їхні пропозиції. Разом обговоріть запропоновані всіма правила і визначте, які з них корисні для родини, які варто додати. На початку 10 правил буде цілком достатньо. Важливо, до списку правил мають увійти також правила, запропоновані дитиною. Це обов'язковий момент, це дозволить дитині відчути приналежність до родини і власну значущість. А те, що ви будете дослухатися до того, які правила хоче дитина додати, буде працювати на те, що дитина теж буде ставитися до дотримання правил із відповідальністю і буде отримувати від цього задоволення. Встановлення правил не дається легко. Часто батьки або особи, які їх замінюють, стикаються з тим, що правила не виконуються. Причини цього різні. Нестабільність правил. Батьки під впливом свого настрою можуть забороняти правила то одне, то інше, або хтось із батьків забороняє правило, а інший дозволяє. Вибірковість дотримання правил залежно від ситуації. У такому разі дитина буде сприймати правило як необов'язкове. Тобто, якщо ви пропонуєте або говорите дитині про те, що існують виключення з правил, ви повинні чітко говорити, в яких ситуаціях ці винятки можуть мати місце. Іноді встановлені правила або накладені обмеження об'єктивно важко виконати. Це може стосуватися дітей із гіперактивністю, з імпульсивністю. Тому правила можна для таких дітей вводити правила дозовано, потрошку, для того, щоб не викликати у них спротиву і негативного ставлення до правила, дотримання якого ви вимагаєте. А буває, що батьки або особи, які їх замінюють, накладають на дитину занадто багато вимог, занадто багато заборон. Непослух дитини може бути зумовлений і тим, що їй приділяють недостатньо уваги. Отже, перш ніж сподіватися на зміни в поведінці дитини, слід переконатися, що ваші вимоги мають такі ознаки. Постійні. З дорослішанням дитини правила можуть зникати, додаватись або змінюватись, що необхідно пояснювати в ході їхнього обговорювання з дитиною. Правила мають бути чіткі, зрозумілі, обґрунтовані. І пам'ятайте, найважливішим є приклад дорослих. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина дотримувалася правил, обіцянок, ви теж маєте їх дотримуватися.